Всім привіт! 1 квітня 2025 року. Вітаю усіх зі святами. А сьогодні три свята. Це Міжнародний день сміху та День птахів, тобто професійне свято орнітологів, та релігійне свято Марії Єгипетської. До речі, про це свято я дізналась з каналу «Яке сьогодні свято». Рекомендую. Там про традиції наших пращурів, багато чого розповідається. Тому загляньте на цей канал, там цікаво. А я зараз, бачите, роблю салат з черемши. Я, до речі, про черемшу питала у Віри, мої посиденьки на одному з нещодавних стрімів, чи коштувала вона колись. Він, бачите, лист його схожий на ландиш, конвалію. Ось я його ось так ось нарізаю, потім туди яєчко додаю, ну, яєчок кілька, так. Ми будемо робити з отаким от майонезом. Це чоловік сьогодні придбав. Я, до речі, перший раз його такий бачу. Ну, а хто з майонезом не їсть, можна олію оливкову, наприклад. Ось. Всім гарного дня, настрою і безпечного, вдалого часу доби.